Якщо все ж таки буде, ну, більшість збройних сил, хлопців Збройних сил звільнено і е, переведено якимось чином в цивільний стан, то ми зовсім не готові. Це констатація факта, це сто відсотків, тому що тільки сьогодні пані очільниця уряду Юлія Свириденко е, проголосила такий факт, що в Україні після закінчення війни, військових дій буде п'ять-шість мільйонів ветеранів і сімей, членів сімей. І це досить такий вагомий відсоток, якщо брати, я просто не берусь навіть давати оцінки, скільки залишилось активних і е, взагалі членів нашого суспільства, яка кількість, да? Було колись п'ятдесят два мільйони, потім там сорок мільйонів. Е, будемо казати, практично кожне подвір'я, кожна двері е, великоповерховому багатоквартирному будинку, це вже вони доторкані до е, таких подій. І е, просто ветеранська політика це надактуально, тому що е, це практично буде наше суспільство.